Всім салют, друзі! На зв'язку Супербатя Містер Ва, і ми знову тут, на цій кухні, для того, щоб готувати щось смачненьке. Сьогодні будемо готувати качку. А, ця страва, вона підійде для святкового столу. Я зараз буду готувати на новорічний стіл. А, і запікати ми це будемо в рукаві. Тож, друзі, качка запечена з яблуками в рукаві. Поїхали! Так, друзі, для приготування новорічної качки нам знадобиться качка. У мене отака тушка була, вона заморожена, зараз вона розморожиться. А, вона кіло шістсот була. Але я відрізав хвіст, відрізав шию і відрізав оці м, останню фалангу е, крильця. А, так що тут, я думаю, півтора кілограми є. Далі знадобляться яблука. А, беріть такі кис-, кисленькі, да? У мене зелені кисленькі яблучка, три штучки. Також знадобиться сто мілілітрів соєвого соусу, одна столова ложка соняшникової олії. А, приправа, беріть ту, яка вам подобається. У мене приправа до курки, буде одна столова ложка, одна чайна ложка гірчиці, одна а, столова ложка, напевно, буде меду і сіль, перець за вашим смаком. В принципі, все. І не забудьте рукав, тому що він нам знадобиться і для маринування, і для запікання. Отакі справи. Тож, поїхали готувати. Тож, друзі, для початку будемо готувати маринад. Беремо соєвий соус, беремо ці спеції для курки, беремо гірчицю, трошки соняшникової олії, сіль. Зараз солі можна багато не додавати, тому що соєвий соус він і є замінник солі. І перчик. Мед ми поки не додаємо. Все це змішуємо. Є. Далі. А, пропоную маринувати в рукаві. Зараз покажу, чому, чому це дуже зручно. Засовуємо сюди нашу качку.
Заливаємо сюди маринад. Трошки залишаємо, ну, зовсім трошки ми залишили, потім покажу для чого. Тепер ми це все зав'язуємо. Тепер просто отаким чином ми робимо, щоб маринад повністю покрив нашу качку. Є. Тепер можна прям так покласти, але я боюсь, що воно протече десь, тому кладу в ємність і відправляю в холодильник бажано на добу. В мене стільки часу не буде, в мене десь шість-вісім годин буде. Сподіваюся, що щось промаринується, тому відправляємо в холодильник. Так, ну що, друзі, ми почекали шість годин, і у нас є, ну, майже замаринована качка. Зараз ми будемо з нею розбиратись далі. Для цього нам знадобиться що? Яблука. Я їх нарізав. А, і будемо зараз фарширувати, нам знадобляться зубочистки. Давайте знайдемо зубочистки. Зубочистки є. Окей. А, так, ну, в принципі, спробуємо запікати в цьому самому рукаві, але якщо він у вас пошкоджений, там іще щось, то можна використати новий шматочок. У мене тут завжди на поготові, але я думаю, що цей можна використовувати а, далі. Так, беремо ми з вами, беремо ми з вами дощечку. До речі, рукав ні, він не буде використовувати вдвічі, тому що він порвався там, де ніжка нашої качки. Опа. Цей соус ми не викидаємо. Зараз будемо заливати його а, всередину качки. Так, качку ми наповнюємо яблуками. Я думаю, я занадто багато нарізав яблук, якщо чесно, для такої маленької качки, але ну, давайте спробуємо запхнути максимум. Ну що, друзі, є. Давайте ми це все м- запакуємо зубочистками. Беремо зубочистки. Там, я думаю, більше трьох не знадобиться, але ну, давайте подивимось. Візьмемо чотири на всяк випадок, да? І поїхали. Зашиваємо цю для того, щоб це все так не випало.
Тепер, друзі, ми беремо і це поміщуємо в новий рукав. Так, і поміщаємо нашу качку от сюди, в рукав. Заливаємо той самий соус, який залишився у нас в попередньому рукаві. Є. Качка готова. Давайте зробимо декілька, декілька е, отворів в рукаві для того, щоб рукав не вибухнув. Е, нам це не потрібно. Спочатку кладемо його так, в нашу ємність для запікання. Робимо декілька отворів. Все. І відправляємо в духовку а, на сто вісімдесят градусів на півтори години. Нехай вона там запікається, а потім подивимося, що будемо робити далі. Поїхали.